Привіт, друзі! Запрошую вас з нами у подорож. Тільки здогадайтесь, куди? Там високі дерева, пишні кущі, дятел по дереву там десь тріщить, співають пташки, люди гуляють, бігають діти. Ви здогадалися? Так, це парк. Ми прийшли до парку. Погляньте, яке дерево? Це дуб. Давайте його розглянемо уважно. А ось і малюночки. Стовбур, коріння, крона. Роздивіться та спробуйте продовжити речення. У дуба є. У дуба є стовбур. У дуба є коріння. У дуба є крона. Діти, розгляньте наступні малюночки і скажіть, що на дубі росте. На дубі ростуть листя. На дубі ростуть жолуді. Розгляньте наступні малюночки. Що ж росте під дубом? Під дубом росте травичка. Так, вона може в нас рости, травичка під дубом. Під дубом ростуть кульбабки. Так, наші кульбабки можуть рости де завгодно. Під дубом ростуть гриби. А чи можуть під дубом рости огірочки? Ні, не можуть, тому що огірочки в нас ростуть на городі. А чи може рости троянда під дубом? Ні, троянда теж не може рости під дубом, тому що троянда росте в нас на клумбі. А гарбуз може рости під дубом? Ні, гарбуз також у нас росте на городі. Дітки, спробуйте про дуб розказати самостійно. Можете вигадати свою маленьку коротеньку історію. Молодці, а зараз час розім'ятися.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. Обіймай.
Обіймай, ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай.
Ми вирушаємо далі і побачили різних птахів. У кожної пташки є свій номер. Давайте його запам'ятаємо. Горобець – це 1, синичка – номер 2, дятел – номер 3, голуб – номер 4. Спробуй запам'ятати пташок та цифри. Давайте дізнаємося, кого побачили діти. Будемо читати по картинці. Перше слово – діти, друге слово – це оченята, тобто те, що ми побачили. А далі цифра, яка позначала пташку. Кого позначала цифра 2? Так, це була синичка. Скажемо повністю. Діти побачили синичку. Читаємо наступне речення. Хлопчик побачив. Кого позначає цифра 1? Горобчик. Скажемо повністю. Хлопчик побачив горобця. Але їх багато. Треба сказати правильно. Хлопчик побачив горобців. Наступне речення. Дівчинка побачила. Кого позначає цифра 3? Дятла. Давайте скажемо повністю. Дівчинка побачила дятла. Діти побачили. Кого позначає цифра 4? Так, голуба. Читаємо повністю речення. Діти побачили голуба. Ось так ми прогулялися по парку і багато чого побачили. А ви знаєте, що восени під дубом дуже багато жолудів. І ось що з них можна зробити. Подарунки для бабусі, матусі, татові. Тож фантазуйте і виготовляйте. До побачення, малята!